Сядь зручно, відчуй опору, землю під ногами або стілець під тілом, заплющ очі, зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один глибокий вдих і видих. Відпусти все зайве. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється, увага переходить всередину, туди, де живе твій спокій. Сьогоднішній ранок – це подарунок, і зараз ти відкриваєш його. Я прокидаюся до цього нового дня з вдячністю в серці. Повторюй подумки або просто слухай. Мій подих спокійний, мої думки чисті. Я відчуваю, як новий день відкриває переді мною простір можливостей. У мені є внутрішня тиша, що дає силу. Я дозволяю собі бути собою, справжньою, живою, світлою людиною. Усе, що відбувається сьогодні, працює на моє благо. Я вірю у добрі обставини, що вже на шляху до мене. Я довіряю життю, бо воно мій союзник. Я довіряю собі, бо в мені мудрість, досвід і інтуїція. Я вибираю бачити в кожній ситуації зерно добра. Я знаю, навіть невеликі кроки наближають мене до великих цілей. Я відкрита чи відкритий до гармонії, любові, підтримки. Моє серце – компас, що веде мене в правильному напрямку. Я дозволяю собі бути щасливою людиною. Я дозволяю собі бути гнучкою, ніжною й сильною одночасно. Я вмію бачити красу в деталях, у промені сонця, у посмішці, у словах. Я ціную цей день і зустрічаю його з відкритими обіймами.
Сьогодні я буду підтримкою собі. Сьогодні я буду світлом для інших, не втрачаючи свого сяйва. Сьогодні я живу з відчуттям: я на своєму місці, у своєму часі, у своєму ритмі. І як би не склався цей день, я знатиму, я зробила, зробив найкраще, що могла. І цього досить. Я вдячна цьому дню ще до того, як він почався. Він буде таким, як я виберу його прожити, з любов'ю, вірою і світлом. Я готова, я в гармонії, я є. Зроби ще один повільний вдих і видих. Відчуй, як спокій зберігається в тілі, як кожна клітинка наповнена теплом, легкістю та надією. Поклади руку на серце, відчуй, що ти є, і цього досить. Коли будеш готова чи готовий, відкрий очі, усміхнись. Цей день твій, ти у світлі, і нехай світло в тобі веде тебе протягом усього дня.